Іграшки тут в мене є різні, бачиш? Обери одну, яку ти обереш? Кубик, добре. Дивись, тут отак можна крутити і складати. Подивись, який цікавий. Угу. Добре, давай мені. Подивись, тут ще що в мене є, що ти вибереш? Гра, так. Угу. Дивись, тут якщо так от тиснути, то воно стрибає вгору. Угу. Добре. Так, давай мені це. Подивись, що тут ще залишилось, що ти обереш? Маркер. Добре. Дивись, тут можна ним малювати. Угу. Добре, давай мені. Подивись, що залишилось, що ти обереш? Розчіска. Добре. Дивись, можна отак. Отак. Пробуй. Угу. Дуже гарно. Ти дуже гарний, молодець. Давай це мені, подивись, що тут тобі цікаво. Окуляри. Знаєш, як окуляри носити?
Так.
Отак, одягай. Так. Дуже гарно, тобі дуже личить. Все, давай я приберу. Подивись, що тут є. О, ящерка. Так. Подобається тобі ящерка?
Так.
Дуже красиво, так? Отак, ну да, бачиш, тут вона на гілочці. Така дуже гарна. Не треба ламати, давай я заберу, а ти подивись, що тут ще є. Крем. Угу. Так. Ну, можна тут трохи відчинити. Угу. Ні, ні, не треба. Давай я заберу. Добре, і тут пензлик. Угу. Можна щось пофарбувати, так.